Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
В етері передача «Прайм-тайм». Перед мікрофоном для вас працює журналістка Аліна Хрищук. Вітаю слухачів та слухачок Українського радіо Чернівців. Сьогодні будемо говорити разом з вами про нашу стійкість. В студії співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості Володимир Лупацій. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ми неодноразово за понад рік повномасштабної війни, здається, достатньо часто говоримо про нашу стійкість і про наше єднання, і згадуємо про стійкість як такий феномен, який нарощували впродовж тривалого часу. А чому Україна стійка? Яка її формула і які фактори, чи то, можливо, з'явилися, чи то підсвітилися саме в цей час повномасштабної війни?
Ну, дійсно, ми не випадково говоримо про стійкість. Перш за все, Україна здивувала світ і, можливо, навіть і саму себе стійкістю і героїчним опором збройній агресії. Справа в тому, що до цього опору, це, це, це опір не тільки Збройних сил України, але до цього долучилися представники громадськості, бізнесу, органів місцевого самоврядування. Тобто це така дійсно була народна війна, народний спротив, і це було відзначено міжнародними спостерігачами. Таким чином, стійкість – це на сьогодні бренд, новий бренд України. І тут дійсно дуже важливо пояснити, а в чому джерела української стійкості. Власне кажучи, ми спілкувалися з різними середовищами, спільнотами, які потрапили під тимчасову окупацію, які долучились до сил територіальної оборони або пішли добровольцями і таке інше. І ми намагалися з'ясувати, тому що це дуже важливо пояснити назовні, яка, якою є українська формула стійкості. Якщо коротко, то ми можемо сказати так, що це п'ять вимірів. Це здатність до самооборони, друге – це здатність до самоорганізації, третє – це соціальна згуртованість, четверте – це якби такий пріоритет цінності внутрішньої свободи і людської гідності, і п'яте – це соціальні інновації. І от цих п'ять вимірів, тобто це, це не придумано з голови, це, власне кажучи, результат наших експертних інтерв'ю і великої кількості спілкувань з різними людьми. І Ці п'ять вимірів, вони не випадкові, бо вони всі вкорінені в політичну культуру, яку Україна здобула на протязі тридцяти років політичної незалежності. Тобто оці три майдани, оцей вияв непокори і протестний потенціал, він себе проявляв в цих всіх, ці всі п'ять вимірів, вони, ми їх спостерігали. Якщо ширше, то, в принципі, це характерно не тільки для періоду незалежності, а ми це можемо побачити на різних відтинках української історії. Якщо...
Національна платформа, яку ви представляєте, діє з вісімнадцятого року, так, і ми говоримо знову ж таки про три рівні, тобто і про місцевий, і про регіональний, і про національний в дослідженні питання стійкості. І тут цікаво, наскільки ви змінили свій вектор і цих публічних розмов, дискусій, і до яких ви долучаєтеся, які ви ініціюєте, і яку ефективність ви від цього бачите? Тобто, чи справді вдається впливати на ті чи інші процеси, які відбуваються, чи то в громадах, чи то, можливо, на державному рівні?
Ну, я зараз цих два рівні, коротко, загальнонаціональний рівень. Справа в тому, що попри іще до війни була прийнята указом президента концепція національної системи стійкості. Но в умовах війни і таке інше не, не, не відбулося імплементації ці, цієї концепції. І зараз тут крига зрушилась, і під егідою віце-прем'єра з питань європейської євроатлантичної інтеграції розпочато консультації, ну, з центральними органами влади, а також з представниками бізнесу, громадськості і регіонів щодо створення плану дій. Тобто для нас дуже важливо, я <laughs> сподіваюся, і для держави, щоб ці всі практики кращі, стійкості, які, які ми за цей рік здобули, щоб вони не пішли в пісок, щоб вони інституалізувалися, щоб вони отримали визнання на рівні державної політики і відтворювались, власне кажучи. Це, це перший момент, да? Ця, ця рамка. І наша національна платформа якраз долучається до, до цього експертно-аналітичного супровіду. А другий компонент, дійсно, що практики вони так чи інакше на регіональному рівні, на рівні громад. І, власне, от сьогодні в нас відбулася також дискусія за участю представників обласної воєнної адміністрації, облради, представників керівництва міста. Мова йшла про, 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 так, про те, що таке регіональний вимір стійкості, і, власне кажучи, питання таке, ключове, практичне, як капіталізувати оцей статус безпечного регіону, яким так чи інакше сьогодні регіон володіє. Як його капіталізувати? І, власне кажучи, ну, було висловлено багато пропозицій, ініціатив, але в будь-якому випадку для Чернівецької області дуже важливо стратегічне позиціонування. Тобто треба відповісти на п'ять питань, умовно кажучи, щоб дати оцей новий образ області, ну, нове стратегічне бачення. Чим область важлива для України, не тільки для, для самої себе. І це перше, це побачити себе в новій системі розподілу праці, тому що дуже багато чого зруйновано, з'явився новий попит, і область, бізнес, який існує в області, він може працювати не тільки на задоволення внутрішнього попиту, але і в масштабах країни. Другий компонент пов'язаний з тим, що який внесок може зробити область в посилення обороноздатності або в розвиток оборонно-промислового комплексу. І також звучали пропозиції від різних організацій, які діють в Чернівцях і в області, про, про готовність долучитися до випуску того різного типу продукції або озброєнь навіть.
Але йшлося про таку перспективу далеку чи про можливість працювати наразі?
Ну, йшлося про те, що бізнес потенційно готовий до цього долучитися, але потрібна чіткі е, е, меседжі, чіт, чітка позиція з боку держави. По суті, мова йде про, про, про наявність або державної програми, або державного плану, замовлень. І це створить якби, ну, певні стимули і стабільність, і гарантії для, для бізнесу. Це другий компонент. Третій компонент стратегічного позиціонування – це е, е, подивитись на, на ті успішні практики, які є, е, можливо, на успішні моделі бізнесу, які є в Чернівецькій області, які настільки відпрацьовані, що область готова їх презентувати для масштабування в якомусь ширшому регіоні, чи в Прикарпатті, чи для України. По питанням роботи з, з тимчасово переселеними особами, або по, по задоволенню якихось гуманітарних потреб і таке інше. І нарешті ще один компонент пов'язаний з тим, що е, війна так чи інакше, область дуже сильно посилила потенціал транскордонного співробітництва, але очевидно, що потрібно орієнтуватись не тільки на транскордонне співробітництво, а на таке є поняття, як інтеррегіональне співробітництво, тобто пошук партнерів регіонів, європейських регіонів, які, можливо, не межують з областю, але які можуть вийти на стратегічне партнерство з областю, відкрити свої підприємства, розпочати, ну, взаємодію.
Пане Володимире, я знаю, що такі зустрічі були не лише ось у нас на Буковині, але я і, наприклад, бачила висновки такої дискусії на Львівщині, і там одним із таких речей, що виділила команда платформи, подаєте кейс створеної концепції соціально-економічної адаптації під час війни. Ви пишете в себе на сторінці про те, що це, зрештою, можна і впроваджувати в інших, зокрема, тилових регіонах. Якщо порівнювати, зокрема, тилові регіони, про ті виклики, з якими стикнулися, хороше і, і погане, що вдалося впровадити, чи можемо ми провести таку якусь паралель і сказати, на Буковині, там на Львівщині, на Івано-Франківщині таке-таке окей, а от над такими речами потрібно працювати?
Ну, я вам скажу, що ми от спільно з представниками влади і з нашим координатором ми планували і провели круглий стіл, але реально по формату і по складу учасників, і, і по якості тих ідей і пропозицій, які там звучали, мені, мені здалося, що це вийшло як міні-форум, хоча, хоча це був просто такий робочий круглий стіл. Тому з цієї точки зору, от Чернівці мене, наприклад, цим вразили. Стосовно от цих концепцій адаптації регіональної економіки в умовах війни, знаєте, це воно може по-різному називатись. Наскільки я зрозумів із таких кулуарних ще спілкувань, що насправді керівництво воєнної адміністрації працює в цьому напрямку, і фактично воно усвідомлює, що регіональна стратегія розвитку, яка була прийнята до війни, вона повинна бути достатньо радикально переглянута, оскільки в нас нові виклики, нові загрози, і я так розумію, що ми, ми скоро побачимо ну, ці зміни, корекцію цієї стратегії. Очевидно, вона буде публічно прокомунікована, будуть якісь ще громадські консультації на цю тему.
Я просто чому про це запитую, тому що часто, якщо ми, зокрема, говоримо про бізнес у цій студії, то, наприклад, представники громад, асоціацій громад, громадських організацій часто ставлять у приклад саме Львів, що там сприяють цьому. А наскільки ми використали в хорошому розумінні цю можливість через війну?
Я би сказав так, ну моє суб'єктивне враження не можу. Знаєте, у Львові там працює вже ефект масштабу, і, можливо, вже воно трошечки таке стає якимось рутинним. Мені здалося, що тут в цьому спілкуванні в Чернівцях, що тут більше все-таки такого креативу, тому що коли в тебе менше можливостей, ти вимушений бути інноваційним. Це, до речі, якраз відповідає п'ятому критерію української формули стійкості, це інновації. Інноваційний підхід.
Чи в бізнесі, чи в гуманітарних питаннях, чи в соціальних.
Але що ви простежуєте, знову ж таки, спілкуючись з представниками влади, щодо включеності громад? Теж питання, наприклад, бізнесу, так? Що я маю на увазі? Апелюючи до тих етерів і до тих розмов, які в нас були, і про що слухачі вже знають, наприклад, на сьогодні ми маємо чимало грантових можливостей, так, в тих чи інших селах, де, можливо, раніше цього не доходило. І є е, така річ, що, наприклад, навіть якщо громади дуже активні, іноді фінансова можливість не дозволяє е, співфінансувати ті чи інші проєкти. Що ви простежуєте, все ж таки велику вагу має активність, що той, хто стукає, той і досягне, чи питання, питання фінансів і економічної стабільності, воно не менш важливе?
Ну, ефект масштабу, безумовно, працює. До речі, сьогодні там представник однієї з громад, не буду називати, вона якраз сказала, що ну, порівнювати можливості громади міста Чернівці і будь-якої іншої громади це не співставно і по фінансовим ресурсам, і по ефекту масштабу. Тому, ну, безумовно, що громади потребують е, підтримки на, на регіональному рівні. До речі, я, я тут можу, так би мовити, внести сам пропозицію для регіональної влади, скажімо так. У нас дуже непогано практика працює бюджетів участі на рівні громад або на рівні міст. А у нас не працює бюджет участі на регіональному рівні. Наскільки мені відомо, точніше мені точно відомо, що одна область тільки спромоглася зробити ефективний і дієвий механізм бюджету участі на рівні регіону. І я думаю, що це дуже ефективно для співпраці регіональної влади і е, громад. Тобто це якраз механізм е, спрямований на підтром, на підтримку потенціалу громад. Бюджет участі, зрозуміла методологія, механізм прозорий, він може розширятися в залежності від фінансового ресурсу, який область може виділити на ці потреби. Але з іншого боку, це бонус, оскільки це буде приваблювати в тому числі і донорів. Тобто вони будуть бачити, що в, цій, в цьому регіоні є довіра між владою, між громадами, є співпраця, і відповідно тоді можна більше давати грантів, чи якихось кредитів, чи іншої підтримки сюди.
Ще хочу проговорити з вами питання соціальної згуртованості, тому що, знову ж таки, звертаючись до того, що вже пропрацювала команда національної платформи, ми знаємо про те, що впродовж восьми місяців представники чи то психологи, так, комунікували з волонтерами впродовж восьми місяців. Це були чотири міста, так, і, зокрема, Чернівці теж були. Сприяли якраз оцій соціальній згуртованості, чи то в хабах, чи то в волонтерських якихось організаціях. І що ви бачите, якою є практика, знову ж таки порівнюючи регіони інтеграції В П О, наскільки сприяють і наскільки інвестують в цю соціальну згуртованість?
Ну, це була один із напрямків нашого проєкту. Зразу практично через декілька тижнів ми якби реорганізувалися. І це така була експрес-допомога, оскільки пішла хвиля переселення, і це була нова ситуація. А у нас був досвід роботи ще з Донецької, з Луганської області, тому що там, коли зустрічаються люди з різних регіонів, з, з різними, так би мовити, соціокультурним досвідом, ну це, це, це потребує певної якби організації такого діалогу структурованого. Тому було створено дійсно такі команди, в які входили з одного боку психологи, з іншого боку фасилітатори, тобто люди, які можуть організувати, підтримувати діалог, ну, бути такими модераторами. І вони співпрацювали з громадами, вони якраз допомагали розвивати діалог, тому що діалог – це перше, дати можливість з одного боку людям висловитись, бо це фактично постра... знімає посттравматичний синдром після того, що вони пережили. А з іншого боку, дати можливість висловитись і про ті потреби, які є, і спробувати провести мобілізацію всередині громад, навіть з рахуванням, що в громадах не, не, не було коштів, вони не, не були розраховані бюджети громад на прийом десяти або двадцяти відсотків вимушено переселених осіб. Ну, як, були різні ситуації, різні проблеми, але, але перший крок був діалог. І ключовий момент – не створювати, знаєте, такого якихось анклавів. Тобто важливо, щоб ці люди залучалися до... Сьогодні, до речі, прозвучала дуже класна теза, що от нові буковинці, тобто це дуже важливо. Тобто взагалі відмовитись від цього маркера переселенці Тому що значна кількість людей, ну, очевидно, вона, можливо, вже буде вкорінюватись і залишатись. І це новий потенціал для розвитку області, і кадровий, і демографічний. І, і сьогодні навіть з боку влади звучало, вони відмічають, що і релокація бізнесу також привел, принесла нову культуру, бо з'явилися бізнеси, яких не було, наприклад, тут.
Так, сортування сміття, так, у нас, в нас по цьому виробництва не було. І чому це згадала? Тому що це в усіх, чи не у усіх ЗМІ місцевих було. Е, так, а щодо загалом підсумків ось цієї зустрічі, що ви простежили і по комунікації влади з представниками, можливо, громадянського суспільства, і, і порівнюючи, я дуже хочу чути ще практики, ймовірно, інших регіонів у порівнянні.
Ну, дивіться, якщо говорити про практики, достатньо хороша практика, наприклад, в Закарпатті, це так званий форум Reopen Закарпаття. Тобто це так, такий, така велика подія регіонального значення, де задіяні всі представники влади, мається на увазі обласна воєнна адміністрація, облрада, міська рада, представники органів самоврядування, громадянський сектор, там, донори, депутати, які представляють область в Верховній Раді, міжнародні партнери. Тобто це такий стратегічний діалог, який дозволяє з одного боку переоцінити за рік потенціал, нові виклики, нові можливості, які є в області. Це, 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 це дуже важливо, коли є от таке, таке середовище. Я думаю, що от, можливо, можливо, такі формати є, я не, просто не знайомий.
Ну, від цього проєкту Reopen були представники тут, і дискусії тут були.
Ну от, якщо, якщо ця практика буде імплементована і в Чернівецькій області, то це тільки створить майданчик для от, представлення цих можливостей. Це, це дуже хороший інструмент про практики. І якщо говорити про підсумки сьогоднішньої ще дискусії, ну, наш ключовий меседж заключався в тому, що стійкість – це не тільки якийсь, якась мантра, як ми колись казали, єдність, злагода, порозуміння, а стійкість – це новий стратегічний підхід, який сьогодні домінує при плануванні в країнах НАТО і в Є С, а ми рухаємося до євроінтеграційного напрямку. І стійкість – це один із компонентів, який буде так чи інакше в, в, в цьому плані економічного відновлення. І, відповідно, ті проекти і ті ініціативи, які будуть йти з регіону, якщо вони будуть відповідати критеріям стійкості, вони теж мають більше шансів на отримання фінансування.
Ну і щоб, знову ж таки, щоб це не було якимось таким волонтерським <laughs> просто рухом, важливо, щоб серед пріоритетних цілей оновленої стратегії регіонального розвитку з'явився цей пріоритет – стійкість та соціальна згуртованість. Це буде означати, що і представники влади, і представники громадянського суспільства беруть на себе зобов'язання приймати такі плани на рік. І, відповідно, це буде посилювати довіру між ними і співробітництво.
Якщо говорити про людський капітал і про питання стійкості, і наскільки тому сприятиме повернення українців, які вимушено поїхали за кордон, чи взагалі є ця складова? Тому що ми, знову ж таки, спілкуючись навіть із буковинцями, так, які виїхали за кордон, які вже понад рік там знаходяться, знаємо приклади, коли вони там успішно адаптовуються і навіть знаходячи ресурс іншим допомагають, створюють громадські організації. Це теж про нашу стійкість свого роду. Але чи маємо ми працювати, коли, вірніше, маємо працювати над цим поверненням?
А над поверненням працювати це вже. Ну, по-перше, не треба демонізувати, тому що навіть ті люди, які не будуть повертатись сьогодні на завтра, але будуть зберігати тісні стосунки з Україною, вони, вони є новим потенціалом для України. Просто треба навчитися співпрацювати і підтримувати цю нову діаспору. Ми бачимо, як вона спрацьовує, її вплив на суспільну думку в багатьох європейських країнах. Вони, умовно кажучи, це наші посли. Але їх повернення буде залежати від того, наскільки буде оновлюватись, наскільки буде креативним і динамічним розвиток регіону. Якщо вони будуть бачити, що тут є нові можливості, як кажуть деякі експерти, та вони будуть ще повертатись сюди, тому що невідомо ще, як буде розвиватись ситуація. Якщо тут буде, якщо нам вдасться, якщо нам вдасться виграти війну і не програти мир, знаєте цю формулу, от це дуже важливо. Тобто не, не тільки перемогти на полі бою, хоча це зараз саме актуальне питання, але і змінитись, тому що по великому рахунку ми, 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 ми воюємо не просто з Росією, а ми воюємо за, за можливість розвиватись по-іншому і будувати от, ну, якісне, стійке суспільство, відкрите до змін, до інновацій і до розвитку.
Виграти на полі бою чи працювати на, вже на відновлення країни? Ось часто чуємо різні думки щодо того, що давайте жити сьогоднішнім і працювати наразі на перемогу, відтак подумаємо про відбудову країни. І є інша полярна думка про те, що вже від сьогодні потрібно думати про відбудову. Ви схиляєтеся до чого?
Я третю думку висловлю. Справа в тому, що війна на виснаження, яку намагається нав'язати Україні Росія, вона Вона робить неможливим думати після, а нам, ми не можемо думати. Тобто ми вже зараз вимушені а, стимулювати економічний розвиток, інакше ми не можемо а, забезпечувати потреби армії. Ми повинні розвивати оборонно-промисловий комплекс. І багато західних країн, які, наприклад, або надають зброю, або в обмежених кількостях, вони готові надавати фінансові ресурси на підтримку розвитку виробництв, які виробляють зброю в Україні. Тобто це той потенціал, який ще не використаний, і я думаю, що зараз уряд України працює над цим питанням. Тому відновлення воно, воно вже, тому що стійкість складається з трьох метафор або таких трьох вимірів. Це опірність, тобто наскільки ми можемо протистояти, ну, таким якимось агресивним діям зовнішнього середовища. Друге – це адаптивність, наскільки ми можемо гнутися, але не ламатись, як це кажуть на Сході. І третій компонент – здатність до самовідновлення. Тобто, отак.
Переможемо і відбудуємо.
Безумовно, слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за розмову. Нашим слухачам і слухачкам нагадаю, що нашим гостем сьогодні був Володимир Лупацій, він співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Дякую, що були з нами. Працювала для вас журналістка Аліна Хрищук. Почуємось на хвилях Українського радіо Чернівців.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».